Юлічка, привіт, наша мандрівниця.
Добрий вечір всім.
<laughs> Наша мандрівниця.
Да, добрий. Да, я вже працівниця, працюю.
Психологиня-мандрівниця, а я вже чула, да, десь е, на розборі, що ти сказала вже купа проєктів. Е, знаєш, воно йде в розширення, і воно, ну, не з нашого, не з нашого проєкту, але в тебе вже почались ще свої якісь, да, проєкти зараз паралельно.
Воно якось, е, якось воно йде пара- паралельно, я навіть не знаю як. Тільки я почала там хоч, хоч якусь активність робити в Інстаграм, так відразу у мене все, що завгодно, і дуже багато всього. І тому я с- е, не співала, бо я просто з зума не виходжу.
Вот, коли починається активність в Інстаграмі, починають люди іти щось запитувати, цікавитись і, і таке. Розкажи, як пройшов тиждень у проєкті, що було найцікавішим або найскладнішим?
Е, було дуже класно, мені сподобалися всі завдання від е, всіх менторів, і мені сподобалось, що е, всі ментори підібрані, вони як з різних ніж, тобто вони допомагають експертові з різних сторін е, пропрацьовуватися, і це дуже цікаво. Е, дуже багато корисного для себе взяла. Е, хоч і не всі завдання ще встигла ви- е, зробити, тому що не було часу, але дуже цікаво, дуже багато інсайтів було.
Клас, от що сподобалося найбільше? Або запам'яталося такий прям для тебе
Е, Угу. Що мені сподобалося?
завдання?
Мені сподобалася медитація вдячності, дуже така класна. І цю практику я взагалі собі взяла е, вдячності. Потім мені сподобалося, ем, як ми з Альоною ем, про, е, проговорили те, що мені потрібно доупакувати мій інстаграм, бо люди не розуміють, е, на яку, на, на кого вони прийшли, ну, в яку сторінку. А також мені сподобався, сподобалася енергетична карта, було прям дуже цікаво читати. І прям по-, також багато було інсайтів.
Круто, що було найважче?
Е, найважче знайти час. Так, знайти час було найважчим. Щоб вип-, е, виповнити всі завдання, е, як це сказати, е, в повній мірі.
Будеш виконувати?
Так, так, звичайно.
Да, ну, наздоганяти щось, щось, може, знаєш, як передивлятися.
Так, так, звичайно, буду д-, доробляти. Тому що всі завдання, вони були м, важливі, це такий як, ем, наступний крок, який п-, потрібно зробити для того, щоб розвиватися в Інстаграмі.
Що почала вже втілювати із е, того, що тобі рекомендували наші ментори? Що вже почала змінювати, втілювати в життя?
Угу. Е, ну, мені сподобалася це м, медитація вдячності і практика вдячності. Це те, що я роблю кожен день. Е, і інші завдання я д- дороблюю, там прописую е, свої послуги і також думаю, як це, ем, як м, свої послуги поєднати з енергокартою, як, як це с-, ем, разом совмістити. Ось.
Так, тому що енергокарта, я пам'ятаю, у Валентіни, то це про масштабування і про великі гроші, да? І просто якщо ти будеш, ну, йти саме в цьому напрямку, то воно буде, ну, класно йти і все буде складатися.
Угу.
Тому що, ну, якщо супроти, ну, я не знаю, хто в це вірить, хто, хто ні, я вірю. Я просто, ну, я вірю, що воно так і є.
Угу.
Коли ти йдеш в супротив, воно просто може не складатися і, о, ну, не буде такого результату, якого хочеш, якого хочеш.
Так.
А, добре, який твій головний урок цього тижня? Чи, може, ти вже відповіла? Ну, просто, може, якийсь урок, от який, знаєш, ем, що зрозуміло? От що для тебе, яке відкриття було цього тижня?
Угу, угу, угу. Е, я зрозуміла, що класно розвиватися, в- коли в тебе є така атмосфера, е, е, в якій ти розвиваєшся, тому що всі разом і дуже багато менторів із різних сторін тебе підтримують, і це класно.
Да, а хто з менторів такий самий злий? <laughs> Такий строгий?
Е, Да, не було в нас таких, <laughs> нема таких, так.
Є?
Всі, всі дуже,
Ну, може, така, знаєш, хтось такий злий, такий, о, там, на- знаєш, не злий, а такий, типа, вимогливий, такий, там бистро зробіть, а ну там я вас зараз.
всі дуже, дуже екологічні. Все класно.
Підтримують?
Е, Так, звичайно.
Клас. А якщо сьогодні покинеш проект, чи готова?
Е, так, готове, тобто до, до будь-чого. Мені здається, ми в Україні вже всі готові до всього.
Але б хотіла, хотіла остатись, чи е, вже маєш там свої справи?
Робимо те, що можемо. Е, е, хотілося б залишитись, звичайно, тому що дуже багато корисних, е, м, корисних порад від е, менторів. Я впевнена, що далі будуть ще класніші інсайти. Але як воно має бути, так і буде.
Да, розкажи про свою сторінку в Інстаграм. Е, скільки їй вже часу?
Е, рік, рік часу їй.
Рік. Ти розвивала його, не розвивала, чи просто щось постила? Як це було?
Просто щось постила, отак, сі-, е, ситуативно, коли в мене буде натхнення є, і іноді я якийсь контент роблю, і навіть в мене там є, ну, в заготовках і в, е, замітках пости, але як потім, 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 а потім вони вже не актуальні, і от, от так.
А зараз ти кажеш, він ожив, ти почала там щось рухатись.
Так, так. Е, тобто е, я просто бачу більше запитів від аудиторії, тобто вона більш стає, відгукується якось так. Більше діалогу з'явилося.
Да, більш діалогу, да. І от в чому, от, е, тобто вже почала відчувати свою аудиторію. Ну, от поділись, знаєш, таким, от дуже цікаво, почала відчувати свою аудиторію, чи вони почали тебе відчувати, чи ти під них змінюєшся, чи навпаки вони тебе сприймають.
Угу, угу.
От чи є в- в- якісь зміни внутрі, ну, от внутрі ті- тебе, що ти, от як ти це відчуваєш, зв'язок з аудиторією?
Е, Я зрозу... я зрозуміла те, що я показую, ем, те люди і бачать. Тобто вони не, не, е, не додумують за мене. Там, наприклад, я не розповідаю про свої послуги, ось вони їх і не бачать. А тільки як я сказала про те, що вони є, ось є відразу е, якийсь ем, результат.
Круто, дуже круто. Клас, дуже тобі дякуємо.
Так.
Е, Що, кого, кого з менторів, ще таке одне, кого з менторів би от виділила, що це саме, знаєш, от твоя людина, і от дуже от цікаво, а, цікава стратегія, або цікава от взаємодія в тебе, якийсь зв'язок з ментором, може, когось виділи, якщо.
Дякую. Мені, мені всі ментори подобаються, тому що вони реально з, як з різних сторін е, тебе пропрацьовують. І це дуже цікаво. Так.
Клас. Ну, може, якась, знаєш, духовна більш сфера, більш там психологія, або більш е, напрямок такий, е, м, ну, стратегічний. Що тобі більше відгукується?
Угу. Мені все подобається. Я просто знаю, що один напрямок, він не буде працювати. Тобто, якщо ти е, фокусуєшся, чи тобі подобається один напрямок, а ти відмітаєш все інше, воно так працювати не буде, працює все в системі.
Клас, дуже крута відповідь. Дякую тобі.
Мгм.